Як зміниться? Найкраще. Ми її відбудуємо. Ми її відбудуємо. Але прийде година заплати, вони заплатять за кожну душу, за кожну дитину, що вони винищили, за кожну дівчинку і так далі. Прийде година розплати. І нема чого там боятися.
Квітучою, сильною, могутньою, потужною і дуже впевненою, яку знають у всьому світі.
Вона розцвіте, вона буде прекрасна, вона буде найкраща в Європі. Я думаю, що всі повернуться туди, і ми будемо жити дуже добре, я в то вірю.
Я думаю, що Україна чим раз більше буде впливати, я то не точно українське слово, але до, до Західної Європи. Значить, долучитися до, до, до Юнії Європи, значить, точно українське слово, European Union, є. А, то я, Європейського Союзу, так, то я, мені здається, що той час прийде, і тоді ціла держава а, при, примучиться до Європейського Союзу.
До Європейського Союзу.
То я то вірю, сподіваюся, а, за, що за менше як десять років, а не десять.
Я думаю, що Україна буде одна з найгарніших країн в Європі, і повно туристів схочуть бачити Україну і um, будуть дуже раді мати Україну, uh, щоб вона була частиною um, E U, European Union, і um, буде великий, ну, як сказати, success and prosperity, не знаю, як сказати по-англійськи. І люди будуть радіти, будуть мати роботи, і все буде розбудоване, навіть Маріуполь буде розбудований, щоб все було, Україна була назад така, як була перед війною. Ще краще.
Е, Надіюся, що вже не буде війна і що вони будуть сильніші, ніж були тому.
Хочу, щоб, щоб була Україна та як колись була. Це не буде, але буде нова чудова Україна.
Я думаю, що через десять років це буде найрозвиненіша країна в Європі, це точно, але, можливо, мабуть, потім і у світі також.